Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Пам'ятаємо, що багато актуальних тем я, звичайно, що анонсувала. Одна з найголовніших тем – це так звані ось ці мирні пункти, чи то пак пропозиції щодо якихось мирних угод, мирних планів. В мирному плані, який РФ та Штати нібито нав'язують Україні, продовжують спливати дивні деталі. Ми про деякі з них говорили, нібито він передбачає Росії передати увесь Донбас, знову ж таки скоротити армію, погодитися на російську як другу державу, повернути сюди російських попів, крім того, пробачити усе Росії, зняти з неї санкції там поступово, ну і багато інших, я б сказала, капітулянських для нас пунктів. Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру «Ділова столиця», разом з нами на зв'язку. Пане Вадиме, я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, вчора розпочну з того, що вчора відбувалося засідання ООН, і там виступала Христина Гайовишина, вона є заступницею постійного представника України при ООН, і вона от, власне, сформулювала відповідь на так звані чергові мирні ініціативи. Якщо коротко, то, по-перше, ми готові, звичайно, до перемовин, включно на рівні лідерів, але у нас також є наші червоні лінії. Так само підтримка України має лишитися незмінною. Ну і третє, вона наголосила на тому, що російський режим Путін не зупиниться, якщо його зараз не зупинити. Але у мене тут питання, пане Вадиме, а чи розуміє це зараз Європа? Тому що ми багато говоримо, а як ми це сприймаємо, як Штати будуть на це дивити, а що Європа? От чи розуміє це Європа? Тим більше, враховуючи, що коли ми побачили ось умови цієї угоди, ну, десь стало зрозумілим, що європейці не хочуть і, напевно, згідно цієї умови не зможуть розморозити російські активи. А це означає, що і грошей ми не побачимо, але в той самий час, якщо вони підуть на ці умови, грошей ми не побачимо, ми ослабимося, але і Європа буде слабка. Як ви бачите ось це все?
Ну, перш за все, хотів би сказати, що ви дуже правильно задали питання, тому що ключова часова вилка для нас полягає в тому, що наближається 2026 рік, і цей рік, в якому з 1 березня у нас фактично не буде грошей для величезної маси тих виплат, які потребує український бюджет. Всі сподівання України були на те, що до кінця цього року буде прийнято рішення європейцями про розмороження російських активів, які переважно зосереджені в Бельгії. І, власне кажучи, під ці гроші буде виданий відповідний кредит, і ми отримаємо відповідні гроші.
На жаль, на сьогоднішній момент спочатку через корупційний скандал в Україні, а тепер уже точно після оприлюднення цього плану американців, можна вже майже зі 100% впевненістю говорити, що європейці не підуть, і особливо Бельгія, не підуть на розмороження цих грошей. Тобто, таким чином ми опиняємося в надскладній економічній ситуації, коли в 2026 році у нас виникає дірка в бюджеті. Офіційно Україна говорила про дірку в 70 мільярдів доларів на рік. І у нас виникає дірка саме в таку суму грошей, яку невідомо звідки і як ми будемо погашати. Точніше, у нас, в принципі, варіантів її погасити фактично немає. Тому, коли ми говоримо про ці пропозиції, які були зроблені американцями спільно з росіянами, ми повинні розуміти про те, що <clears throat> крім всього іншого, у нас виникає глобальна проблема із фінансуванням України, починаючи з 1 березня 2026 року, тому що до 1 березня там, в принципі, гроші більш-менш закладені. Тому це ключове питання. Чи розуміють це європейці? Безумовно, вони це не можуть не розуміти. Чи є вони зараз нашими союзниками в цьому питанні? Очевидно, що так, і, безумовно, той варіант, який зараз запропонований американцями, це не остаточний варіант, і він, безумовно, буде коригуватися. І я впевнений, що росіяни, коли складали цей документ, вони закладали цілий ряд пунктів, на які вони там після певних припирань вони скажуть, що добре, ми на це погоджуємося. Тому станом на сьогоднішній момент ми можемо говорити про те, що по суті це ситуація, коли Україна багато в чому буде приперта до стінки саме економічними важелями, відповіді на які на сьогоднішній момент просто, на жаль, не існує.
Угу. Ну, тут питання в тому, а чи можемо ми якось зараз принаймні намацати ці відповіді, запропонувати якісь варіанти? Не знаю, чи це має бути якась спільна робота із європейськими партнерами, і в тому числі з якимись американськими посадовцями?
Ну, безумовно, ми повинні тут працювати. Безумовно, ми повинні думати про те, як, по-перше, змінювати пункти цього договору, тому що, ну, безумовно, там є ряд із них, які навряд чи допустимі, включно із другою державною мовою, чого взагалі не існувало в Україні ніколи. Але з іншої сторони, ми повинні також паралельно працювати над тим, де і як знаходити гроші, тому що без цього, попри все, ми не зможемо рухатися вперед.
Угу. Ну, ось тут питання стосовно грошей, де їх зараз знайти, тим більше, що навіть Телеграф пише вже про те, що Білий дім тисне на президента України, вбачаючи слабкість його через, власне, ось цей корупційний скандал. Російські пропагандисти, звичайно, ну і сама кремлівська цвіль так само почали казати про те, що в Україні скрізь корупція і І вони нічого не можуть зробити, і тому також будуть на це тиснути. Ось цей, власне, корупційний скандал, наскільки він зараз зіграє, ну, проти усієї країни, тут не лише проти президента, тут проти всієї країни. Чи зможуть Сполучені Штати тиснути таким чином на Україну через ось цей Міндічгейт?
Ну, не тільки Сполучені Штати Америки, цілий ряд європейських політиків також буде тиснути на Україну. Тому, на жаль, в принципі, ми знаходимося майже в патовій ситуації. Я повторюся, що на сьогоднішній день інших варіантів фінансування України, ніж розморожування заморожених російських грошей, на сьогоднішній момент просто не існує. От просто його в природі не існує. Можна знайти гроші на місяць, можна знайти гроші на два. Але знайти 70 мільярдів зараз від європейців неможливо. 70 мільярдів на рік, як це було заявлено українським урядом. Тому, з моєї точки зору, <clears throat> ми знаходимося, по суті, в майже патовій ситуації, де, звичайно ж, величезну роль буде відігравати Міндічгейт, який розвивається і, наскільки я розумію, підготовлені наступні серії цієї історії.
Ну ось ми чули від НАБУ, принаймні, що деякі записи розмов, вірніше, далі записи розмов не будуть публікуватися, тому що там пов'язано ще будуть серії з оборонкою. Ну, але ось вчора президент України зустрічався зі слугами народу, і як, знову ж таки, у слуг народу, по їх словам, забрали усі телефони, ніхто не міг нічого записувати, там невідомо, чи була Безугла, чи не була. Потім вона сказала, що була, це все происки агента Гончаренка. Лівий берег пише, що на зустрічі із президентом не прозвучало жодного разу ані слово Міндіч, ані Алібаба. За результатами зустрічі Кабмін таки не піде у відставку, голова Офісу президента також. І я от, як їм сказав один із народних депутатів, який був присутній на зустрічі, ситуація загострюється, люди фрустровані, попереду тяжка зима, але з бульбашки так ніхто виходити не хоче і шукати компроміс також ніхто не хоче. Все залишається як є, пасивність, ніхто не думає наперед, а ситуація погіршується. Як ви зараз цю ситуацію бачите? В що може перелитися ось ця, я б сказала, внутрішньополітична криза? Чи відчує зараз парламент свою суб'єктність? Чи почне він якось діяти? Ну, чи згадаємо ми, що ми парламентсько-президентська держава?
Ну, я б не говорив би цими слоганами, там ми парламентська президентська держава, треба згадувати чи ні. Ми знаходимося в глобальній парламентській кризі, і від парламенту насправді зараз є очікування тільки одного – це прийняття або не прийняття бюджету. На сьогоднішній момент, на жаль, ситуація складається так, що навіть якщо завтра з'являться 226 голосів на прийняття бюджету, Це не має жодного значення в силу того, що ми не знаємо, звідки взяти 70 мільярдів доларів на 2026 рік. Тому роль парламента в цій ситуації, насправді, вона з однієї сторони може бути надвеликою, з іншої сторони, вона є, виходячи із того, що, по суті, ключовим питанням до кінця 2026-го, початку 2025-го, вибачте, початку 2026 року є прийняття бюджету. Без розуміння, звідки брати ці гроші, це не матиме жодного значення. По суті, те, що не перезавантажується нічого, і те, що просто змінюється, та навіть не змінюється прізвище, а просто звільняються старі міністри і голосів на появу нових де-факто немає, ми можемо говорити тільки про одне. Ми можемо говорити про те, що парламентська криза буде тільки посилюватись, а пар в суспільстві не випускається. Без випуску пара в суспільстві насправді це все буде призводити до поглиблення уже не політичної, не парламентсько-урядової кризи, а уже до більш глобальної кризи. Причому, ну, треба також визнати, що ми знаходимося одночасно в кількох кризах. Перша, про яку всі говорять, це парламентсько-урядова криза, але з моєї точки зору вона не найстрашніша. Ми входимо в страшну фінансову кризу і без розуміння того, як з неї виходити. Але найголовніше, ми взагалі Міндічгейт – це просто вершина айсберга управлінської кризи. І, власне кажучи, ми одночасно на сьогоднішній момент ми входимо в, або війшли, точніше, вже, або майже війшли в три кризи одночасно. І, звичайно ж, без зміни підходів, без діалогу в суспільстві, без діалогу про майбутнє, це буде тільки прискорювати дуже складні процеси, які тримаються тільки завдяки тому, що суспільство дуже боїться, щоб не стало гірше, і тому не відбувається і не передбачаються ніякі вуличні дії. Але відсутність вуличних дій не означає, і їх не буде, з моєї точки зору, їх не буде. Але це не означає, що в суспільстві не назріває, ну, називаємо це так медичним терміном, фурункул, який все одно рано чи пізно вибухне.
Ну, а ось, власне, те, що зараз відбувається на цьому тижні, ми бачили у залі Верховної Ради, і ось ці виступи на трибуні з іграшками, і те, що частина слуг народу звернулися до президента, щоб він все ж таки звільнив пана Єрмака. Це можемо вже сказати, що ось цей фурункул, як ви кажете, він все ж таки вже надірвався, тому що, ми розуміємо, що немає виходу пари, але рано чи пізно це може взірватися і, як то кажуть, кришку зірве.
Ну, безумовно, це просто відкладена історія. Тобто станом на зараз просто, ну, можна кришку трошки притримувати, можна трошки її прижимати. Але <clears throat> і насправді суспільство, треба розуміти, що дуже боїться будь-яких вуличних акцій, воно дуже боїться розкачати ситуацію, тому що всі бояться, що стане набагато гірше. Але те, що в суспільстві викликає, ці всі речі викликають все більше і більше роздратування, я в цьому навіть не сумніваюся. Ми, на жаль, мислимо категоріями політичних рейтингів, які зараз насправді дуже мало чого будуть відображати. Тому що в суспільстві насправді назріває глибинна агресія, і куди ця агресія буде направлена, мені відповісти дуже тяжко. І проти кого вона буде направлена. Але те, що вона назріває, на жаль, це абсолютна правда.
Ну і ось тут ми зіштовхуємося з тим, що справді ми не можемо сказати Трампу ні, що ми не будемо підписувати мирні угоди, а з іншого боку, ми і не можемо підписати те, що пропонує Росія. Як буде вести себе зараз президент? Тому що, ну, віддати частину території, все пробачити, цього не сприйме суспільство. Не підписати це не сприйме Трамп. Знову ж таки, Європа поки що, я так розумію, буде спостерігати, їй навіть десь вигідно притримати ось ці російські гроші. Хоча, знову ж таки, вона має розуміти, що вона наступною. Як зараз маємо себе вести з цими мирними угодами? Як президент буде себе вести?
Дивіться, у нас немає іншого варіанту, ніж ввійти в діалог. Маючи в запасі і створивши коаліцію європейців, які будуть нас підтримувати. Тобто у нас на сьогоднішній момент інших варіантів просто немає. І паралельно з тим, да, безумовно, потрібно думати, як правильно комунікувати всередині Сполучених Штатів Америки для того, щоб, <clears throat> ну, по суті, повторити те, що відбулося після Анкоріджа, коли американська преса, по суті, виступила проти всіх тих домовленостей, які відбулися в Анкоріджі. Тому що те, що ми зараз бачимо, це багато в чому продовження Анкоріджа. Чи вдасться нам довго, в принципі, тягнути час, думаю, що не вдасться. Повторюся, наша критична точка – це 1 березня, до якого, на мою думку, вірогідність того, що ми отримуємо ці 70 мільярдів, про які говориться, на сьогоднішній момент надмала. Тобто у нас є єдина задача – це зараз входити в діалог і міняти цей договір в тих пунктах, які ми можемо розуміти, що ми їх можемо поміняти.
Угу. Входити в діалог, і тут справді треба десь буде тримати також Трампа в полі зору. А що говорити, якщо ми говоримо про внутрішню ситуацію для самого Трампа у самих Сполучених Штатах, то як вам здається, чи піде він на корекцію з цього мирного плану з боку України? Тому що ми розуміємо, що Трампу просто важливо закінчити, вже там писали деякі американські медіа, що вони хочуть, щоб ми підписали це на День подяки, і Трамп закінчив свою чергову війну. А з іншого боку, якщо згадувати Анкоридж, то не усі республіканці були задоволені цією зустрічю, і вже деякі посадовці з Білого дому сказали, що цей план вони в очі не бачили і їм він не подобається. Ось чи буде Трамп на це зважати, чи не буде він тиснути, щоб ми підписували те, що є, чи все ж таки він десь буде піддаватися корекції, в тому числі і з боку своїх однопартійців?
Дивіться, я говорив, говорю і буду говорити про те, що Трамп буде діяти так, як це буде вигідно республіканській партії. Тому, з моєї точки зору, <clears throat> дуже важливо зараз почати працювати активніше із республіканською партією, з тим, щоб ми мали реальні можливості розуміти, що відбувається, щоб ми мали можливість в принципі тиснути на Дональда Трампа і на його команду. Чи можливо це? Так, можливо. Чи можливо це 100% поміняти, я маю на увазі цей план? Ні, неможливо. Тому що, на жаль, в принципі, нам треба розуміти, що нам доведеться піти на достатньо тяжкі поступки. Якими вони будуть, мені відповісти на це дуже тяжко, тому що зараз діалог, в принципі, тільки по суті починається. Але чи можна тиснути? Так, можна, особливо на фоні скандалу Епштейна, який, в принципі, тільки, тільки буде розгоратися. Також ми не повинні забувати про те, що Трамп прискорює процеси не лише в зв'язку з Днем подяки. Не буде Дня подяки, буде Різдво, не буде Різдва, буде Великдень. Тобто, в принципі, ми кожен раз будемо перед кожним святом говорити, що йому вкрай необхідно там підписати щось до якоїсь там дати. Це та пастка, в яку ми весь час самі себе заганяємо із Путіним, розповідаючи про те, що Путін там хоче до 7 листопада або до чогось там іншого взяти якесь там місто.
А ось
Але, я, вибачте, я просто закінчу свою думку. Але крім всього того, що я говорив, дуже важливо розуміти, що для Трампа вкрай важливо закінчити війну до початку переговорів із Китаєм, по суті. Чому? Тому що ми не повинні забувати про те, що одне з ключових питань переговорів США-Китай – це те, хто і як буде заробляти на Європі. І для Китаю, для Сполучених Штатів Америки вкрай важливо отримати договір про Україну як базовий безпековий договір до того моменту, як втрутиться Китай. Тому що Китай теж буде розторговувати безпеку Європи, ну, відповідно, заморожування війни в Україні, як один із своїх козирів в переговорах із європейцями. Ми просто про це теж повинні пам'ятати, але, на жаль, на китайському напрямку ми взагалі не представлені.
це правда. А ось що стосується Російської Федерації, а наскільки вони зараз готові вступити до діалогу? Наскільки вони зараз готові підписувати будь-що? Чи їм це потрібно?
Ну, в тому вигляді, в якому це прописано в цих 28 пунктах, звичайно, вони готові. <clears throat> Чи далі вони будуть тягнути час і розповідати про те, що вони там не погоджуються, тому що ми там 17 пункт поміняли три коми, да, безумовно, вони будуть це робити. Але треба розуміти, що цей договір, на жаль, він стає основою для всіх подальших можливих договорів, які будуть з'являтися в короткої і середньостроковій перспективі.
Угу. Стосовно того, коли все ж таки ось Китай, чи може він себе проявити до того, як тут буде щось або підписано, або розпочнуться перемовини ось цих пунктів. Як зараз він буде діяти? І що нам треба зробити, щоб звернути його увагу на наші вимоги, на наші потреби, хоча, мені здається, йому абсолютно байдуже на Україну.
Ні, ну це міфологія, що байдуже на Україну, тому що Китаю абсолютно не потрібна перемога Росії. І особливо Китаю не потрібно, щоб Росія захопила Одесу і отримала контроль над двома третинами Чорного моря. Тобто це один із базових моментів, просто які у нас ніхто чомусь не хоче усвідомити, ніхто не хоче зрозуміти. Але чи буде зараз Китай втручатися в цю історію? Китай не вірить, наскільки я розумію, в те, що найближчим часом відбудеться підписання мирного договору. У них ще є певний час, коли вони будуть далі входити в ці процеси. Тобто вони розуміють, що їм потрібно війти в переговори з США і Європою, і далі вже, в принципі, змусити всіх звернутися до них в той момент, коли всі зрозуміють, що ситуація зайшла в клінч. І от вони будуть грати саме в цю гру, з моєї точки зору. Відносно того, чи може зараз Україна якось втрутитися, може, але для цього треба поміняти свою стратегію взагалі комунікації із Китаєм, перестати займатися дурницями і вважати, що Китай наш найбільший ворог, і прагматичніше підійти до всього того, що відбувається. Але паралельно з тим, що зробила Російська Федерація в переговорах із США? Вона створила економічний бек-офіс в вигляді Дмитрієва, який, в принципі, на сьогоднішній момент показує свою ефективність. Україна повинна точно так же повинна була б і має на сьогоднішній момент створити точно такий же бек-офіс, який працював би і з Сполученими Штатами Америки, і з Китаєм, які, в принципі, прагматичною мовою економіки розмовляли б в тому числі і з Трампом, і Сі Цзіньпінем. І тоді це було б набагато більш ефективно, ніж те, що ми зараз робимо, коли ми не маємо цього економічного бек-офісу, ми говоримо про демократію, розвиток прав людини і інших речей, які особливо не хвилюють Трампа. І з іншої сторони, ми взагалі не ведемо діалогу із Китайською Народною Республікою.
Де також проблема з правами людини. Я просто згадую зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня, яка насправді завершилася, як на мене, великим нічим, хоча Трамп там знову казав про суперзвершення, супердомовленості, але я пам'ятаю слова Сі Цзіньпіня, коли Трамп сказав, за моєї каденції не почнеться війна Китаю проти Тайваню, а Сі Цзіньпін сказав, ми та країна, яка вміє довго чекати. Ну, тут питання в тому, як довго вони будуть чекати із війною, із завершенням війни Росії проти України. Що цікаво, тут російські ЗМІ також пишуть і реагують вже на те, що є. І ось Дмитрієв, але це не той Дмитрієв, а інший Дмитрієв, політконсультант їхній, каже, що цей цей план Трампа, який зараз є, це єдиний реальний вихід, як він каже, з українського тупіка. Говорячи про ось цей план, вони його по-різному називають. Чому? Тому що, от, на вашу думку, тому що ми чули і те, що це Трамп Дмитрієва Віткоффа, а зараз вони його вперто називають планом Трампа. Вони підсилюють цим вагу цього документу. Давайте так, не документу, а списку пунктів.
Дивіться, не звертайте на це увагу, як вони це називають.
Угу.
Вони лестили, лестять і будуть лестити Дональду Трампу, тому що вони розуміють, що в даному випадку є російська приказка «лісті много не буває». От це от саме в цьому принципі вони будуть працювати. Тому для них надважливо, в принципі, застовбити історію того, що їм потрібен бліцкріг. Їм потрібен зараз бліцкріг. Бліцкріга не буде, з моєї точки зору. Але при цьому вони прекрасно розуміють, що Україна робить цілий ряд помилок. І я їм сказав, про які це помилки. Україна не веде взагалі діалогу з Китаєм, і Україна не, в принципі, достатньо слабо представлена в економічних питаннях в переговорах із Сполученими Штатами Америки. Тобто те, що ми підписали угоду про надра, це, звичайно, добре, але ми не розуміємо, як і чим її наповнювати. По суті, єдиний прорив, який ми мали за останній час, це поїздка української делегації до Сполучених Штатів Америки з приводу розвитку співпраці по безпілотниках, і ця історія, вона запрацювала. Все інше – це поки що не більше, ніж слова, і ми не вибудовуємо. Ми, підписавши цю угоду, в принципі, не розробляємо під неї нічого, щоб могло наповнити це змістом і зробити більш цікавою цю історію для Сполучених Штатів Америки.
Угу.
А ми говоримо просто, ми підписали, ну і давайте тепер щось думати. Замість того, щоб самим напрацьовувати і думати, як зацікавити Сполучені Штати Америки і як робити цю історію більш вигідною для нас, щоб Трамп почав розуміти, що він від цього отримає і як на цьому може виграти, як від цього може виграти Україна.
Пане Вадиме, дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру «Ділова столиця», був разом із нами на зв'язку. Ми продовжимо, звичайно, цю тему після новин.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.